Колишній міністр освіти України часів президента-втікача Віктора Януковича Дмитро Табачник заявив, що Р Ф має провести деукраїнізацію та русифікацію України. Таку заяву колишній міністр освіти і науки України зробив днями на одній із конференцій у Москві. Зверніть увагу, він вже навіть не каже денацифікація, а прямо каже деукраїнізація. Мета росіян не боротьба чи то з націоналізмом, чи то з нацизмом, а знищення українців.
Ответ даст высшее руководство нашей Родины. Мы можем попытаться сконструировать, какой должна быть гуманитарная составляющая, образовательная, человеческая, психологическая. Я глубоко убежден, что будущее Украины возможно только при проведении, как это ни печально, деукраинизации. Или, если хотите, рерусификации тех земель, которые были насильственно, гуманитарно отторгнуты. Я могу приводить массу примеров, не буду э, по, по причине сжатого времени, может быть, будут вопросы какие-то. С первых дней, с девяносто первого года независимости Украины,
До слова, колишній міністр освіти та науки України Дмитро Табачник, який заочно був засуджений до п'ятнадцяти років ув'язнення за здійснення державної зради, пособництво державі-агресору, а також за порушення законів та звичаїв війни, претендує на мандат депутата в окупаційному парламенті Криму. За даними окупантів, він перемагає праймеріз від «Єдиної Росії». Нагадаю, Дмитро Табачник обіймав посаду голови адміністрації президента України. Двічі був віце-прем'єр-міністром в урядах Віктора Януковича. З дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого року обіймав посаду міністра освіти і науки в уряді Миколи Азарова. З дві тисячі чотирнадцятого року Табачник переховувався від українського правосуддя в тимчасово окупованому Криму, оголошений у всеукраїнський розшук влітку дві тисячі п'ятнадцятого. У лютому дві тисячі двадцять третього року президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення українського громадянства низки держслужбовців часів екс-президента Януковича, зокрема і Табачника.